Україна запроваджує європейську карту професій. Відповідний план затвердили на засіданні Кабміну 9 травня. Як повідомили в Мінекономіки, це ще один крок нашої держави на шляху до євроінтеграції. Європейська професійна карта – це електронний сертифікат, який підтверджує, що фахівець відповідає встановленим вимогам і може надавати послуги в країні-учасниці на тимчасовій чи постійній основі. У ЄС регулюють кілька сотень професій, причому, наприклад, у галузі медицини чи архітектури дуже суворо. Для українців запровадження європейської професійної карти – це насамперед легший доступ до ринку праці країн ЄС. Бюрократії має стати менше, мобільність фахівців зросте, вони будуть більш конкурентноздатними, адже процедура визнання їхньої професійності буде максимально спрощена. Та щоб це запрацювало, потрібно виконати серйозну роботу. Насамперед привести у відповідність до норм Євросоюзу законодавство про взаємне визнання кваліфікацій і розробити законопроект про регульовані професії. Олексій Мірошниченко, голова Конфедерації роботодавців України, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олексію, давайте порівнювати, що є на тепер, як тепер українці намагаються влаштуватися на роботу, які мають успіхи в Європейському Союзі, і що зміниться з цього часу, коли вже запрацює ця європейська карта професій. Тому що я знаю, що серед моїх знайомих всі, звісно, що хочуть працювати за своєю професією, яку здобули тут в Україні, однак є купа перешкод, і це не тільки мовна перешкода. От, зокрема, ті, хто мають викладацьку освіту, хочуть працювати педагогами, хто лікар, так само відкривати там свої клініки і так далі. Ну і там архітектор, якщо ти таку освіту здобув тут в Україні.
Ну, дивіться, тут, я думаю, треба нашим глядачам пояснити, що таке регульована професія. Тому
Так, давайте. Угу.
що те, що ви сказали, воно стосується на сьогодні, це регульована професія. Регульована професія – це тоді, коли однієї освіти недостатньо. Ну, наприклад, ви отримали диплом юриста, але ви не можете бути нотаріусом чи адвокатом, поки ви не пройдете відповідну процедуру.
Угу.
Чи ви отримали диплом лікаря, але поки не буде ординатури і таке інше. Або ви отримали права водія, але ви не можете возити бензовоз, керувати ним, тому що це вимагає. Це мається на увазі регульовані професії. Європейський Союз прийняв цю директиву ще в 2018 році, і вони почали створювати спеціальний орган, який порівнює між країнами регульовані професії. Тобто, якщо ви хочете переїхати в якусь іншу країну, наприклад, з Польщі в Іспанію, так, Ви повинні в польському національному центрі зареєструватися, завести туди всі свої документи, і воно буде автоматично переслано в Іспанію. Іспанський орган подивиться, чи відповідають, там є рамка порівняння, і тільки потім ви зможете працювати. Але ця карта, вона не дає автоматичного працевлаштування. Вам в будь-якому випадку треба буде отримати дозвіл на працевлаштування в тій чи іншій країні. І ще одне важливе уточнення. Ця карта, вона не розповсюджується на всі країни ЄС. Вона йде точково, умовно кажучи, з Польщі в Іспанію там, чи з якоїсь іншої країни. Тепер відносно України. Ви правильно сказали, що прийнято розпорядження уряду, яким затверджені кроки, що ми повинні зробити. Перший крок, вірніше, два такі головні кроки – це прийняти закон про регульовані професії, щоб всі чітко знали, яка професія є регульована. Друге – це визначити сам перелік цих професій. І третє – під'єднатися до європейської системи, а значить, відповідно, створити наш національний орган, який буде збирати ці всі кваліфікації в цифровому вигляді, і тоді вже наші громадяни зможуть працювати. Але тут є ще й позитивний момент, що ця система працює в два боки. Як з України в країну ЄС, так і з країни ЄС в Україну ми теж повинні будемо мати можливість підтверджувати кваліфікацію чи бачити, але знову-таки наголошую, це поки що тільки для регульованих професій.
Уточню, тобто поки що не ухвалено це законодавство про регульовані професії. Ця карта професій європейська, вона по факту ще не дасть нам тих можливостей, на які ми розраховуємо.
Ну, я думаю, що вона відносно плану дій уряду нашого, це повинно бути зроблено в наступному році. Прийнятий закон, розроблено цю всю весь механізм, структуру і все останнє. До речі, це, молода процедура в Європейському Союзі. Вони тільки-тільки почали і про це все говорять. Там буквально декілька десятків, навіть, можливо, десятка нема професій, по яким ця процедура відбувається. Це такий, знаєте, пробний етап, пробний період, але він достатньо цікавий і вимагає для України важливих змін.
На тепер, в який спосіб українці, от як ви говорите про те, що отримують дозволи на працевлаштування, зокрема, якщо вони перебувають на території Європейського Союзу, в який спосіб вони доводять свою кваліфікацію?
Ну, якщо це не регульована професія, то це, як правило, покладається на роботодавця. Умовно кажучи, якщо роботодавець вас запрошує ведучою, ну, в Іспанію, якийсь канал, то він повинен підтвердити вашу кваліфікацію, і цього буде достатньо.
Угу.
Але якщо ви хочете працювати архітектором на тій же Іспанії, цього вам не буде достатньо, ви повинні вже, це вже відноситься до регульованої професії.
Ну, тобто, по факту, зараз українці можуть претендувати тільки на посади, які належать до нерегульованих професій. І на інші зась.
Так.
Ну, зараз просто немає жодних шляхів, щоб потрапити на посаду, яка передбачає регульовану професію.
Ні, тут трохи не так.
Угу.
Справа в тому, що це просто значно спрощує бюрократію. Зараз бюрократія працює. Ви можете поїхати в ту ж Іспанію архітектором, але ви повинні бути підтвердити там з паперовими документами, з тестами свою кваліфікацію. Це достатньо значна процедура. Коли буде це запроваджено, це бюрократія буде значно зменшена.
Значно зменшена. Я вам дякую за те, що долучилися і роз'яснили ці моменти. Дякую. Просто давайте, да, я ще все ж таки запитаю про те, що зараз у нас єдиний реєстр, да, професій з Європейським Союзом, от, зокрема, і президент підписав цей закон. Це зараз якось позначається чи вже тепер в прикладному плані, чи це просто ще поки що такі процедурні моменти, які ще не дають результату?
Ні, це перший крок до створення єдиної системи визнання кваліфікації. Про те, що ви говорите, то єдиний класифікатор професій, який є в Європейському Союзі, це підґрунтя до нашої розмови, про яку ми говорили.
Угу.
Тому що всі професії, вони підлягають класифікації, але з них виділяються регульовані професії, про які ми з вами щойно говорили.
А, зокрема, ваша конфедерація роботодавців, вона подає якісь свої ініціативи законодавчі, зокрема, там, депутатам Верховної Ради, щоб вони потім це оформлювали в певні документи, в законопроекти щодо цього закону про регульовані професії?
Ну, звичайно, подає. Була велика дискусія, коли приймався той закон, про який ви щойно говорили, що підписав президент.
Угу.
Зараз урядом планується створюється робоча група по переліку регульованих професій, по підготовці закону. Я думаю, що ми, звичайно, будемо активними учасниками цього процесу. Це дуже важливо для ринку праці.
Дякую вам. Олексій Мірошниченко, голова Конфедерації роботодавців України, був разом із нами в ефірі.